двадцять дев'ять шахедів та крилату ракету «Іскандер-К» збила українська протиповітряна оборона цієї ночі у південних областях. За інформацією повітряних сил, пуски здійснювали з тимчасово окупованого Криму. Проти ворожої навали працювали зенітні ракетні війська, винищувальна авіація та підрозділи мобільних вогневих груп. Зокрема, у небі над Миколаївщиною українські захисники знищили шістнадцять дронів. Двох людей шпиталізували з пораненнями через російську атаку, атаку по Куп'янську на Харківщині. Окупанти скинули на місто керовану авіабомбу. Там пошкоджено шість приватних будинків, склад та чотири житлові багатоповерхівки. По околицях Харкова ворог вдарив п'ятьма ракетами С триста. Одна із них влучила по території навчального містечка одного із вишів. На щастя, без потерпілих. Натомість снаряди пошкодили господарську будівлю та приміщення бюро ритуальних послуг. Також ворог гатив по населених пунктах Ізюмського, Богодухівського та Чугуївського районів. Двоє людей загинули, семеро поранені унаслідок ворожих обстрілів на Херсонщині. За добу російські загарбники випустили по регіону понад півтисячі снарядів. шістдесят із них скерували по Херсону, поінформував очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Близько восьмої ранку росіяни обстріляли житловий будинок у Зміївці. Попередньо постраждала одна людина. Вночі три прильоти артилерії зафіксували у селі Інгулець. Там ворожі снаряди знищили адмінбудівлю та бібліотеку, пошкодили церкву, пошту та агропідприємство. А у селищі Велетенське внаслідок влучань сталася пожежа допоміжної споруди на прибудинковій території. Ракету та тринадцять ворожих безпілотників збили наші захисники уночі над Дніпропетровщиною. Водночас один із дронів влучив на територію підприємства у Павлограді. Там пошкоджені дві виробничі будівлі, розповів очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також у Дніпрі через падіння уламків спалахнули дві пожежі на приватному підприємстві та на території гаражного кооперативу. В останньому понівечений автомобіль. Окрім того, окупанти вночі обстріляли з артилерії Мирівську громаду. Там пошкодили два приватних будинки та господарчу споруду. На щастя, люди уціліли.